Шановна президія, уряд України, шановні народні депутати! двадцять третього лютого цього року, після зміни влади, яка пройшла в цьому парламенті, всі громадяни України опинились і проснулись в іншій країні. І у всіх громадян нашої країни в цей рік час поділився на дві частини: до Майдану цих подій і після цього. Якщо ви сьогодні поставите на голосування і проголосуєте бюджет і всі закони, які ви проголосували перед цим, то ми теж завтра опинимося в іншій країні, і у нас час буде поділено на дві частини: до голосування цього бюджету і після голосування цього бюджету, якщо ви за нього проголосуєте. Як тільки, тому що цей бюджет, порахуйте, будь ласка, цей час, що вони мене забрали. Ви сьогодні проголосуєте за бюджет, який торкається всіх громадян нашої країни. Всі громадяни нашої країни, цей бюджет буде торкатися і пенсіонерів, які не отримають пенсію. Цей бюджет буде торкатися місцевих бюджетів, які не отримають коштів. Цей бюджет буде торкатися всіх людей, хто завтра стане жити гірше. Тому, шановні друзі, ви сьогодні робите трагічну помилку, коли голосуєте за цей бюджет. Ми за нього голосувати не будемо, але вся політична відповідальність за цей бюджет буде покладена на вас. Тому, шановні колеги, шановні народні депутати, ми вважаємо, що сьогоднішнє голосування – це трагічна помилка правлячої коаліції. І вважаємо, що якщо ви маєте відповідальність перед народом, ви переглянете цей бюджет і зробите його таким, щоб він більше відповідав тому, що народ очікує від народних депутатів. Дякую за увагу.